Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про нашу нову покупку, це гранулятор. Заказали ми гранулятор, приїхав він у нас через місяць. Купили ми його для того, щоб робити гранулу для нашої птиці і кроликів, щоб її гранулою годувати. Такий приїхав у нас маленький гранулятор, багато місця не буде займати. Приїхав він у нас без мотору і без шківа. Будемо його ставити самі. Ну, чесно кажучи, без мотора і цього шківа і всякої електроніки він стоїть менше і дешевше. Якщо ставте запитання, ми все розповімо, дамо номер телефону тих, хто нам робив цей гранулятор, і все розповімо. Поки що нам ще треба для нього буде створити каркас, на якому він буде стояти і під яким буде стояти мотор для нього, щоб вже засипати сюди його зерно і воно вже виходило. Ми будемо робити зерно з гранулу з любого зерна. А оце вже самі внутрішності в гранулятора. Тут буде робитися сама гранула. Тут ми купили середню сіточку, щоб комбікорм підходив для всього. І для кроликів, і для птиці, і для цыплят. Він для них буде корисний. Ще це буде перемішка різного зерна і не тільки. В грануляторі ще можна засипати зелень, всяку траву або кропиву. Тільки вона має бути дуже мелкою, для того, щоб створилася зелена гранула. Її можна давати ще для корів, свиней, для всієї худоби гранула підходить. Для цього ми і гранулятор купили, щоб створювати свою гранулу, свій комбікорм. Тут ми ще нам дали інструкцію до цього гранулятора. Звісно, вона не українською, але ми заказали в таких замовників те, що вони говорили не українською, і дали інструкцію. Ну, тут розповідається про те, як проробити матрицю. Для цього нам потрібно люба така суміш, яка тут є в інструкції. Машинне масло, опілки від дерева. Ще можна давати пісок, тільки він має бути просіджений через сіто. І це все для того, щоб проробити матрицю, щоб вона в майбутньому добре працювала з зерном.
Це так має робитися з кожним гранулятором. Ще можна давати опілки. Тільки оце те, що коли воно проробиться, треба зразу викидати його для птиці, для тварин, ну, не треба давати. Це просто щоб воно проробився гранулятор. Ну, ще буде в нас один відеоролик, там, де ми будемо показувати, як він вже працює з мотором самим і як вже будемо робити саму гранулу. Ну і ще будемо показувати, як ми до нього будемо створювати оцей весь каркас, вставляти мотор і тому подібне. А для того, щоб це не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення.